Ви вже прийняли рішення купити вагонку, дзвоните, а вас питають, яку саме ви хочете. Вагонку Європрофіль, безшовну чи під імітацію бруса. Записую це відео для вас, щоб ви бачили і зрозуміли, яка різниця між ними. Та надію, що це відео допоможе вам прийняти рішення. Вагонка Європрофіль. От як вона виглядає. Вона має шпундгребень, як і всі вони мають компенсаційні пази, для того, щоб її не крутило в майбутньому та вона дихала на каркасній рейці. Вона має ось таку полку. Вагонка безшовна. Вона максимально рівна, десь навіть нагадує підлогову дошку і має мінімальний зріз по кромці під 45 градусів, який має 2 мм. І вагонка під імітацію бруса. Тут зріз по кромці від нижньої точки до верхньої має 9 мм. Ось такий вигляд вони мають. Це вагонка під імітацію бруса. Це вагонка безшовна та європрофіль. Ставте вподобайки та замовляйте. Не забувайте підписуватись на канал.